Ще рік тому у нашій школі ми голубиці вирізали. Це птахи миру, щастя, долі, тривоги не передбачали.
Не від морозу в лютому страшного мій білий голуб почорнів, від жаху й вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Він не один, десятки тисяч війни щорнілих голубів, а в небі сонце, в небі місяць, а на землі тужливий спів.
Давайте почнемо спочатку. У мене білосніжний птах прикрашеним свою кімнатку, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую в жовто-синій свій голуб миру і добра. В день 21 осінній я випущу його з вікна.
Він полетить у далечінь синю, мою країну захистить, на ліси, море і пустиню про мир у світі сповістить.
Я розфарбую у зелений, хай збереже усім життя, вернеться тато мій до мене, закінчиться страшна війна.
Мій голуб буде лиш блакитним, закриє небо наше він, щоби майбутнє було світлим, щоб всім почути миру дзвін.
Мій голуб тільки сніжно-білий, адже над храмом пролітав, і впевнений у своїй силі, бо він розмову з Богом мав.
А Бог сказав, що допоможе, лиш у молитві попросіть, хай молиться у храмі кожен, як хочете у мирі жить.
Мій голуб візьме із собою свічку за всіх загиблих на війні людей, зав'яже чорну на ній стрічку, як вічну пам'ять безсмертних речей.
А я яскраві квіти намалюю, мій голуб поверне розстріляну весну, і знову все навколо розквітує, життя перемагає темряву і тьму.
В моєму голубі чотири є частини: осінь, весна, літо та зима. І щирі та розкішні в Україні для спокою, для щастя, для добра.
Мій голуб миру – це урожай багатий, який збирають українці на полях. Ніхто не зможе в нас його забрати, навіть у страшних жахливих снах.
Мій голуб миру – це запас на зиму, не бомбосховище, а заможній склад. І ми повернемось до звичного режиму. У мирний час усе буде гаразд.
Мій голуб Миру підніме з попелища обстріляні та знищені міста. Ніхто не зможе вбити українське, бо ця земля воістину свята.
Мій голуб миру принесе в країну. Часу багато, щоби сіять хліб. Весна воскресне повністю з руїни, щоб рахувати мільйони кіп.
Мій голуб миру пролітає влітку над океаном, морем у Єгипет, Рим. Ми дочекаємось нарешті відпочинку, поїдем сім'ями у рідний Крим.
Мій голуб миру залітає в двері, несе в домівку вісточку одну. Для кожного будинку, кожної оселі поверне воїна кожного в сім'ю.
Бо голубів ніхто не зможе вбити, так само, як мій рідний край. Я до Пречистої буду молитись, помилуй, матінка, нас не карай.
День миру знов прийшов в мою країну. День миру, щоб закінчилась війна, а голуб небо візьме у обійми, він Україну захистить від ворогів та зла.